Привіт, я Барська і це мій затишний макіяжний канал. Я накупила тут декілька наборів на Чорну п'ятницю Real Techniques, пензлі і спонжі. Розпакуємо разом, скажу нормально, чи варто купувати. В мене є схожі пензлі а-ля Dupes, такі аналоги Shein на Real Techniques. Порівняємо і скажу, чи варто переплачувати. Пігнали! Нелімітовані новорічні версії, бачите, з такими будиночками. Звісно, кольори самих пензлів відрізняються від звичайних колекцій, але форми і номери пензлів ті ж самі, тому протестуємо. Почнемо зі спонжів. Я обожнюю, коли є кейси для спонжів, особливо коли ти в поїздках. Я не знаю, чи кинути цей спонж в косметичку, він там забрудниться, чи я клала в окремий пакетик цей спонж, але знову ж таки він вологий і може там задихнутися. І от коли є такі кейси, це дуже класно. Поки я <laughs> розбираюся, як це все відкрити, ви підпишіться на мене, будь ласка, поставте вподобайку авансом, в кінці приберете, якщо не сподобається моє відео. І... О. Два кольори, мої два кольори. Кейс для спонжів більший за розміром, ніж самі спонжі. Ну, це для того, щоб спонж, коли ми його намочимо, він збільшується в розмірі. Зараз перевіримо, наскільки вони м'які. Взяла в руки і зрозуміла, що вони різної щільності. Ось помаранчевий, він такий дуже щільний, як класичний б'юті-блендер. А ось блакитний, він дуже м'якесенький, прям м'якесенький, нагадує спонж від Zola, який я нещодавно тестувала. Ну, от така м'якість мені подобається. Думаю, ви вже всі знаєте, що перед використанням спонж має бути вологим, не сухим і не мокрим, а саме вологим. Я його так добре напитую водою і зараз відіжму. Беру сухий рушничок і промакую цей спонж. Тоді він буде вологим і щоб з нього не текла водичка. Як бачите, він збільшився в розмірах. Все як треба. Кейс розподіляється на дві частини. Ну що, пробуємо. А, все добре. По розміру ідеально.
Я любитель нюду, беж, біле, коричневе, все у моєму гардеробі. Це зараз, бачите, я така рожева. Рожевий то святе, святе в перуках, тому що мені спалили волосся в варшавському салоні. Я вже про це готую відео шкандаль, тому підписуйтесь, скоро викладу всі подробиці, всі пльотки. Тож я хотіла купити всю цю лінійку нюдову, але по ціні було вигідніше, щоб пензлі не повторювалися, взяти ще ось цей набір. Тому в мене різне, але чисто з естетичної сторони я би купила все нюдове. Там теж був набір нюдових спонжів, коричневий і бежевий, і ще зразу з ними такий тейп, такий пластир для тушовки. Хто не може самостійно протушувати рівненько, просто доклеюйте той тейп і все, у вас направлення до вилиць буде ідеаліті. Навіть не знаю, як це все обережно розпакувати. Тут в інструкції я побачила, що є ще палітра для макіяжу. Гарненький в наборі з палітрою, це взагалі шик. Скажу вам чесно, трохи смердить пластиком, але я думаю, що це смердить саме ось ця пластикова упаковка, а не самі пензлі. Що ж, подивимось. О, дивіться, це така палітрочка. Я навіть не знаю, як її правильно надягати. Можливо, ось так, на руку. І така щось робиш, і на руці, щоб не бруднити руку. Дуже зручно. Це і в клієнтській роботі, так, дивіться. Ну, здається, це ось так от на руку надягається. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, як правильно. Ну, я думаю, що я чисто логічно зробила. Ну, тільки знімаю відео, і моїм котам одразу треба похрумкати кормом, подратися, поверещати, сходити в туалет і наповнювачем нашурудітися. Я вже не можу, я вже не витримую. Єдине, що мене спасає, це ось ці просто така матова кісточка, пензлик. Дуже-дуже приємно тримати в руках і м'якеньке, так щільно набите. Якщо чесно, от відрізняється від тих, що я брала на Shein. Просто воно таке м'якеньке, їм хочеться себе гладити. Дуже, дуже приємно, хто тактильна людинка, вам сподобається. Це 0,84 номер, щільно набитий, якраз для нанесення тонального засобу, таке для підтушовки. Я, можливо, б ще кремовий якийсь контур, кремові продукти ним теж підтушовувала. Ну і думаю, що такі невеличкі смужечки він буде залишати, там просто пройдетеся б'юті-блендером, спонжиком після нанесення тону, але дуже щільно набитий, приємний.
Ось цей, це 0,82. Я би просто наносила ним якісь кремові текстури, це для підготовки шкіри, якісь там емульсії, крема, щось таке. В інструкції зовні упаковки навпаки написано, що ось цей пензель, бачите, він скошений для тонального, а ось цей для контуру. Але, як на мене, зручніше все-таки контур наносити скошеним пензлем. Навіть бачите, він буде підлаштовуватися під форму обличчя. Але експерти Real Techniques кажуть, що треба використовувати по-іншому. Ми будемо використовувати як зручно. Це був номер 081, а цей 083 написано для того, щоб заблюрувати консилер. Цікаво. Теж незвична форма, тут є і довгі волоски, і короткі. Це треба пробувати в роботі. Бо я звично консилер підтушовую дещо меншим пензлем. Але цікаво. Я тепер хочу всю цю колекцію. Вона, ну, дуже приємно тримати в руках і бежевий, і нюдовий, дуже-дуже гарно. Я знайшла свої підробки, дюпси, Shein. Як бачите, вони дуже схожі візуально на дизайн Real Techniques. Схожі по формою пензлі. Ось навіть цей схожий як для контуру, для тонального, це для консилера. Але вони не настільки щільно набиті, як справжні. Дуже схожі, непогані. Я ним роблю макіяж, але ось якість і щільність набиття цього ворсу, воно зовсім інше. І останній найбільший набір з 9 пензлів, написано Insta Artist. Ну, для мене сюди. Він написано, що і для щіки, і для очей, і для обличчя. Ну, дивимось, що там. Знаєте, таке враження, що вони не старалися, а просто на звичайну упаковку натягнули таку новорічну. Боже, як сяє! Такі незвичні кислотні кольори для мене. Для мене незвично, що у якісних продуктів може бути такі яскраві кольори, бо звично там якісь вонючі пензлі, різнокольорові, кольором веселки, єдинорогів, а по суті це просто як пензлі для дітей, вони нічого нормально не тушують, просто погратися ними можна. А тут і якість, і кольори. Мені подобається. Зручно, що з іншої сторони все розписано, кому, який, куди пензель, як використовувати, тому і для новачків буде легко. Звучить як реклама, але мені нічого не заплатили. Ото весело мені виколупувати, зараз переламаю всі новенькі, свіженькі нігті. О! Ну, це пензель зрозуміло. Для чого? Для пудри, для сухих текстур, можна і рум'яна ним, це 219.
Раніше, знаєте, я не любила такі пензлі, як віяла. Віяла українською, то вже віяра хотіла сказати. Раніше я їх не любила, тому що найчастіше їх продавали, вони такий віничок зверху, і він нічого не тушує і не набирає продукту, аж просто згинається. Але подивіться, тут пензель досить щільний, і він буде якраз добре лягати на зону хайлайтера, тому таке віялко я одобрюю. Лайк! Знову ж таки, пензель для сухих текстур 204, ним можна будь-які сухі текстури нанести. Такий широченький. Тут у нас два пензлі для очей, один такий пухнастий а-ля коза зверху складочку пропрацьовувати, а другий більш щільний, тут вже можна і знизу по віку пропрацювати. Ось цей пензель, не знаю, чи він так спеціально підстрижений, чи у мене він був в упаковці трохи підігнутий. Написано, що він для кремових тіней. Це треба пробувати в роботі, тому що зараз я не дуже розумію, чи він буде ефективним. А ось ці пензлики я люблю, тоненький, плаский. Написано, що він для пропрацювання деталей. Для мене це він нанести блиск чи помаду, чи ось тут от такі детальки консилером підчистити всюди, де нам потрібно. Ось це дуже потрібний пензель. Ось цей пензель такий скошений, тоненький для брів. Мені він подобається, як він набитий, гарно. Другий для наших стрілок, але, якщо чесно, мені подобаються більш тоненькі пензлики, ще з тоншим ворсом. Але як думаю, що якщо в роботі взяти вже начерпати ним кремову підводку, наприклад, то він стане вужчим. Треба пробувати. Але така форма цілком хороша. Ну що, перейдемо до висновків. Я на знижках купила ці три набори десь за 1150 гривень, 1150, 1200, це було 110 злотих. Думаю, що за 9 плюс 4 це 13 пензлів, палітру і два спонжики з кейсом. Це взагалі чудова ціна. Навіть за повну ціну мої коти, як завжди, вирішили поїсти. Навіть за повну ціну, наприклад, за 2000-2200 така кількість пензлів, яка повністю обслужить ваш щоденний макіяж, закриє всі функціонально ваші потреби, два спонжі, кейс, палітра, стільки пензлів, це чудово. І на подарунок класно. Я думаю, що зверніть увагу все-таки на цю лімітовану нюдову колекцію. Вона мені ось більше Подобається, більше в мене до неї довіри і естетичної насолоди, але і ця кольорова теж класна. М'якенькі пензлі, добре набиті, виконують свої функції. Я ще буду тестувати їх більше. Через місяць десь у своєму інстаграмі опублікую відгуки вже від сталого користувача. Тому підписуйтесь ще на мій інстаграм Барська Муа. Буду вас чекати там і тут. Ставте вподобайки, дзвіночки, підписуйтесь, я розвиваюся. Це для мене новий жанр. Звикла в інстаграмі по одній хвилині говорити, а тут можна прям повністю з вами поспілкуватися. Дякую вам, па-па!